У лісі жив маленький зайчик на ім'я Пухнастик. Він був дуже допитливий і завжди захоплювався чудесами навколо. Одного вечора, коли сонце сіло за обрій і ліс почав занурюватися у нічну тишу, Пухнастик помітив щось надзвичайне. На небі засяяв величезний місяць. Він був таким яскравим і великим, що здавалося, ніби дивиться на нього і посміхається. Місяцю, ти такий красивий! Як ти зміг стати таким великим і сяючим? Запитав зайчик, дивлячись на нього з поля. Місяць, почувши його запитання, лагідно відповів. Я не завжди був таким великим, Пухнастик. Коли я тільки народився, я був маленьким і скромним. Але з кожною ноччю я все ріс і ріс, допомагаючи світити в лісі різним рослинкам і таким тваринкам, як ти, щоб вони не боялися темряви. Пухнастик здивувався. А чи можу я колись стати таким великим, як ти? Місяць посміхнувся ще яскравіше. Ти вже великий, Пухнастик. Ти маєш своє велике серце, яке світиться любов'ю і добротою. І це справжня велич. Ти можеш бути таким великим, як ти сам хочеш, просто допомагаючи іншим і вірячи у себе. Зайчик замислився. Він зрозумів, що навіть маленький може змінювати світ своїми добрими справами, і в цьому є справжня сила. Пухнастик подякував місяцю і вирушив додому, впевнений, що кожен його крок може зробити цей світ трішки яскравішим. І з того часу кожного вечора він дивився на місяць і згадував, що велика сила – це не тільки розмір, а й добро в серці. На добраніч, нехай твої сни будуть такими ж яскравими, як той великий місяць.